двадцять четверте нуль другого дві тисячі двадцять другого. Всі дадуть поспати нормально, всі дадуть, на. На, все майже треба машину заводити та йти геть. Бо всі не дадуть успатися, я вижу.
Таке в своїй житті ще не бачив, нахуй. Диви. Просто. Просто нахуй через границю. Просто через границю. Не в об'їзд, ні в що, блядь. Через центральну проходну.
Ну, воно вже розорвало, бачиш, башню її зарвало і, і скинуло. А другого нема бронетранспортера, це цей, що диви, башню нахер зарвало.
Трасі на. Тут уже бетер горить. І там он уже горить. Є... Он один горить. На. Вон там другий горить, бля. Вон один, а там другий.
Сторону вже хлопці розбирають БТРа броньованого.
Вітаю, друзі! двадцять четверте лютого, п'ята година вечора. Києво-Московська траса, по якій сьогодні зранку пройшли російські орки. Ось так вона виглядає на даний момент. Ось стоїть техніка. Спалена техніка та заправка. Друзі, сьогодні двадцять четверте лютого. Вечір. Ось що ми маємо, що ми бачимо по факту. Горить техніка, підбита. Люди гинуть. Ранені в лікарнях. Глухів, Глухівський район.